Доброго ранку, ми з України. Сьогодні у нас на огляді знову Haier і його модель під назвою Перлина. Спойлер, ця перлина стоїть в мене вдома. Тому я хочу поділитися власним досвідом. Чому саме цю модель я використовую вдома. І ще один спойлер, я повністю задоволений цією моделлю. Розбираємо, дивимось по стандартній схемі. Зовнішні блоки нас нічим не дивують, однак здивувало сертифікат європейський гарантійний. До речі, тут англійська, іспанська, італійська та бельгійська мови. Написано тридцять шість місяців або двадцять чотири місяці гарантії. Однак в Україні гарантія на цей виріб до п'яти років. Досить невеликий, оп-оп-оп, о, це теж важливо. Обов'язково з'ясуємо, правду кажуть чи ні виробник, коли пише ці таблиці. Тепер дивимось на зовнішній блок. Немає решітки, це гарно, тому що це тепловий насос до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Білі лапи, тобто дно не оцинковане. У дев'ятки, у дванадцятки те саме. Корпуси в них теж однакові. Однак про теплообмінники, знову спойлер, буде сюрприз. Порти, звісно, захищені. Характеристики ви можете дивитися на ваших екранах. А ми розбираємо і дивимося, що вони уявляють собою всередині. Зовнішні блоки. Дев'ятка виглядає досить стандартно. Є броньований кабель. Нагадую, це номер два для теплових насосів. Тобто номер один це тен, номер два броньований кабель, номер три це гнучкий дріт. Кількість витків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Стандартний теплообмінник. Як для дев'ятки, тут можна сказати заздалегідь, що тут А два плюси на холод, А один плюс на тепло. Для О М брендів А три плюси на тепло. Тут теж справедливо. один і дев'ять міліметрів товщина цього теплообмінника. Чому на це звертаю увагу? Тому що у дванадцятці тут два і два міліметри. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Тобто він набагато більший, ніж здається. Це конструктивне рішення, яке нам дуже-дуже подобається. І саме собі я взяв дванадцяту модель. Звісно, в них двигуни постійного струму, це повні invertor, а також металеві кришки на платах, що присутні лише у дорослих брендах, і дуже гарно запаковані компресори. Якщо порівнювати його з Haier Tibio, то Tibio зовнішній блок нам подобається більше, безперечно більше. Однак, чому ця модель здається більш цікавою загалом, ми дізнаємось, коли розберемо внутрішній блок. А зараз дивимось компресори.
А тепер внутрішній блок. Він має цікавий дизайн. Він є матовим, білим. Дивіться, будь ласка, його шильдик, характеристики. Про них, звісно, ми поговоримо у таблиці. А зараз покажемо, за що цей кондиціонер заслуговує вашої уваги. Фактично, можемо сказати, що цей кондиціонер – це прокачана версія Haier Electric Corporation Inverter. Там теж компресори дуже якісні, дуже гарні, корпус такий самий, однак дванашка має у моделі Перлина великий теплообмінник для свого класу. Відкриваємо. Тут, звісно, найякісніші решітки, фільтр грубої очистки. Тут, звісно, теплообмінник повноцінний і, звісно, він має антикорозійне покриття. Це ліва сторона. А ще є права. Вона цікава, перш за все, ультрафіолетовою лампою. Тобто захист від будь-яких вірусних захворювань. А ще цей теплообмінник має функцію Self-Clean. Що це таке? Дивіться у підказці зверху на екрані. А після Self-Clean він має ще функцію SteriClean п'ятдесят шість градусів за Цельсієм. Тобто він нагріває весь теплообмінник, тим самим його ще знезаражує. А ще він має вже вбудований Wi-Fi модуль з системою Home Online, тобто розумний дім. А тепер дивимось на головну лопасть. Він має ребра для зменшення шуму, а також він має оцю додаткову конструкцію, завдяки якій повітряний потік може продуватися на набагато більшу відстань, ніж у інших конкурентів. Що в ньому не цікаво, так це ручне управління право-вліво повітряним потіком. Двосекційне. Однак секції доволі великі. Це мінус, попри всі плюси. Ще, що цікаво, дивіться, будь ласка. Отут є кнопка, звісно, автоматичного керування, а це, це магнітний вимикач. Якщо у процесі роботи ви ввімкнули ультрафіолетову лампу і відкрили кришку, то вона одразу відключиться, тому що саме цей магнітний вимикач її і контролює. Гарна карта, є можливість легкого монтажу, труби повноцінні, шість дев'ять, шість і чотири, дев'ять нуль. І тепер пульт. Він такий самий, як у Haier Tibio і у Haier Electric Corporation. Однак, якщо там ми казали, що він зручний, то тут є деякі незручності. Тому що він має максимальну кількість функцій при мінімальній кількості кнопок. Про що я? Автомийка так, звісно, є. І це гарно. Однак є Екстра функції. Тобто, щоб увімкнути ультрафіолетову лампу, вам треба декілька разів нажати, доки не з'явиться мігаючий лепісток, а потім підтвердити. Тепер ви увімкнули ультрафіолетову лампу. Також тут є інші функції. Про все це можна прочитати у інструкції, яка, звісно, є до кожного кондиціонера. У всьому іншому цей пульт зручний. Ні, в ньому є ще функція плюс десять. А для цього довелось докупити такий пульт. Це теж Haier, вони сумісні. І тут просто є функція плюс десять. Тут також є функція Health, тобто вмикається ультрафіолетова лампа одним дотиком. Однак, і це ще не все. Він же має Wi-Fi модуль, а через Wi-Fi ці всі питання вирішуються досить легко. Тобто, Haier Перлина має свою назву Перлина за те, що це найцікавіший, найфаршированіший кондиціонер за свої гроші. В мене, наприклад, є дитина, є сім'я, кондиціонер стоїть в спальні, тому було вирішено брати саме цю модель. І наступна повинна була бути Flexis. А Flexis – це вже більше, ніж середній клас, це вже ближче до люкс моделі. Тобто Flexis – це вже інший рівень. Він має і більші корпуси, і клас енергоефективності більше. І взагалі у нас вийде скоро відео по цим моделям. І ви побачите різницю. А ця модель має ультрафіолетову лампу, має стерилізацію, має Wi-Fi, має найцікавіші характеристики у своїй ціні, якщо ми кажемо про чесні характеристики і заводський бренд. Має гарантію до п'яти років, має сучасний дизайн, має сучасний колір, тобто матовий. Та й загалом така корова потрібна собі. Тому рекомендую також, кому потрібен кондиціонер з максимальною кількістю функцій за відносно невеликі гроші. Haier в черговий раз показує нам, що він найцікавіший в Україні за свої гроші. Йому рівних просто немає. На жаль, немає. І переходимо, і переходимо до таблиці. Haier Pearl, invertor, мінус двадцять градусів, тепловий насос, бренд Haier, виробник теж Haier. Тобто це заводський бренд. І це плюс. Нагадую, найцікавіше в ньому – це його функціональність та надійність, звісно. Він має У Ф-лампу, тобто знезараження повітря від бактерій. Він має також self-clean, можете подивитись фото, тобто швидке заморожування теплообмінника і таким чином позбавлення пилу та навіть бактерій. Далі йде SteriClean, тобто це швидке підігрівання теплообмінника до п'ятдесяти шести градусів за Цельсієм і таким чином остаточне позбавлення від бруду та залишків організмів. До речі, У Ф-лампа є сертифікат, що має змогу боротися у повітрі навіть із ковід дев'ятнадцять. Наступна його файна функція – це тиха робота від вісімнадцяти децибел. За таку ціну це дуже класний, навіть можна сказати, бонус. Із власного досвіду скажу, що він дійсно на низьких оборотах працює досить тихо і з ним комфортно спати навіть вночі. До речі, оце фото self-clean із відео, яке було зроблено з домашнього кондиціонера, яким зараз користується моя сім'я. Наступне – це вбудований Wi-Fi, тобто віддалене керування кондиціонером. Фреон, звісно, тридцять старий, Клас енергоефективності для цієї ціни правильний, А два плюси на холод і А один плюс на тепло. До речі, А три плюси для території Крим. І він має технічне опалення для тих, кому треба, наприклад, заміський будинок підтримувати у теплому стані і щоб він не замерзав зсередини. До речі, тільки Haier має технічне опалення плюс десять. Інші бренди чомусь мають опалення плюс вісім градусів за Цельсієм. Це досягається, звісно, завдяки підігріву поддона, а так як він є, то ми можемо сказати, що цей кондиціонер має сталу роботу при мінус двадцяти градусів за Цельсієм, а також при нулі і підвищеній вологості. І це дуже важливий факт. Як і всі хайери, він має дванадцятиметровий повітряний потік, а також Dual Blade. Dual Blade – це як подвійне лезо у лопасті, ось тут, завдяки чому при менших оборотах двигуна досягається більший повітряний потік, тобто збільшений коефіцієнт корисної дії. І, звісно, він має технологію A P A M invertor і дуже якісні компресори. І звертаю увагу, він має дві функції самоочищення. Тобто перша self-clean, самоочищення заморожуванням, і самоочистка шляхом продування повітря, коли ви вимикаєте кондиціонер у режимі холод. А тепер переходимо до характеристик. Дев'ятка повністю відповідає своїм показникам потужності, а дванашка, відповідно, повністю відповідає своїм. Навіть можете подивитись, які вони мають показники річного споживання електроенергії на холод та на тепло, і окремо для Криму. Чому ми почали на це звертати увагу? Ну, по-перше, Крим – це Україна, а по-друге, Крим – це інша кліматична зона. І там, якщо для всієї України, наприклад, вказується середній коефіцієнт чотири нуль на обігрів, то для Криму він буде справедливий п'ять і один. В першому варіанті це А один плюс, а у другому А три плюси. І деякі О М бренди одразу пишуть А три плюси. Далі, температурний діапазон від мінус двадцяти, Wi-Fi управління є, повітряний потік ми бачимо, рівень шуму від вісімнадцяти децибел, це дуже гарно. І компресори, дивіться, дивіться, які. У дев'ятки дванадцятий, а у дванадцятки чотирнадцятий компресор. І це нам дуже подобається. Означає, що компресори, так би мовити, не перенапружуються. Навіть теплообмінники нас порадували у Haier Перлина, тому що у дев'ятки він більше, ніж сім тисяч кубічних сантиметрів, а у дванадцятки майже вісім. Та що важливо, він має чотирнадцять вітків, тобто він як мінімум на п'ятнадцять відсотків краще, ніж у конкурентів. Нижче є перелік його функцій, ви можете робити паузи та їх передивитись, а ще краще ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео та перейти на сайт і переглянути всі його характеристики більш наявно і у картинках. А я звертаю вашу увагу на ось цю картинку. Тобто дивіться, двадцять п'ята модель, тридцять п'ята модель. Вона має на холод А два плюси, на тепло А три плюси для Криму і середній показник А один плюс. Те ж саме і для дванадцятої моделі. І дивимось, шість і один на холод в Криму або в теплий. Так як ми маємо справу з європейським виробом, то тут ми бачимо карту Європи. Однак це справедливо як для теплої частини Європи, так і для Криму п'ять і один. Зелена частина – це середній показник, що відповідає як Центральній Європі, так і Україні. І тут чотири нуль.
Для дванашки такий самий показник. Переходимо до підсумків. Плюси. Функціональність за ці гроші номер один. Хороша якість від виробника номер один в світі. Wi-Fi керування, дуже якісний пластик, нас він дійсно порадував, сучасний дизайн та тиха робота. Мінуси. Немає три D управління повітряним потіком з пульта та не дуже зручний сам пульт, що нівелюється Wi-Fi керуванням або покупкою нового пульта. І підсумок. Haier Pearl – це найрозумніша покупка. А з вами була компанія «Удобно». Нагадую вам, що якщо ви допомагаєте З С У більш ніж на сто гривень, то ми вам можемо подарувати отаку наліпку на кондиціонер. А допомагати З С У ми всі зараз повинні. На жаль, війна ще триває. Однак, звісно, вона дуже скоро, маємо надію, закінчиться. А ми повинні цьому допомагати. Всі, хто не на фронті, повинні допомагати чим можуть. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!